Першого липня в Україні відзначають День слідства. З перших годин повномасштабного вторгнення слідчі, як і всі інші поліцейські, перейшли на особливий режим роботи. Їм довелося взяти на себе документування й розслідування злочинів, породжених російською агресією. Щодоби слідчі Нацполіції фіксують близько трьохсот обстрілів української території. Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст та критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак націлені саме на цивільні об'єкти. На сьогоднішній день окупанти пошкодили більше ста сімдесяти семи тисяч житлових будинків. Обстріли травмували дванадцять з половиною тисяч людей.
Двигай, двигай ручкой чуть-чуть. О, молодец.
Ще десять тисяч вбили. Серед вбитих українців п'ятсот п'ятдесят один діти. Росіяни ведуть війну не тільки проти людей, а й проти держави. Серед зруйнованої ними інфраструктури вісім з половиною тисяч об'єктів життєзабезпечення та п'ять тисяч лікарень, вузів, шкіл та дитячих садочків. Задокументовані слідчими поліції воєнні злочини окупантів на звільнених територіях України жахають жорстокістю, з якою росіяни ставилися до мирного населення. Масові розстріли, депортації, тортури та катування, сексуальне насильство, умисне плюндрування та розкрадання приватної власності та національних цінностей. Тепер слідчі Нацполіції все це розслідують і на практиці за страшні роки Великої війни набули в цьому колосального досвіду, якого не побажають жодному колезі у світі.
Ми зареєстрували понад сто двадцять тисяч воєнних злочинів, вчинених р Ф. І тут слід зауважити, що ми не лише документуємо і розслідуємо воєнні злочини, вчинені окупантами, а й встановлюємо завдані ними збитки як окремим громадянам, так і державі в цілому. І уявіть собі, лише на неокупованих територіях України на сьогодні маємо підтверджену цифру в тридцять три мільярди гривень, більшість з яких це збитки, завдані саме нашим громадянам. Тому з метою виконання покладених на нас завдань в Центральному органі управління Нацполу ми створили спеціалізовані управління з документування та з розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту.
І слідчі цих спеціалізованих підрозділів постійно навчаються та практикують не лише на базі головного слідчого управління, а й в десяти регіонах, які є прифронтовими нашої держави.
Слідчі Нацполіції вже мають значні результати у розслідуванні злочинів, пов'язаних із збройним конфліктом. На сьогодні ними складено майже дві з половиною тисячі підозр. Мають як заочні, так і очні підозри за воєнні злочини, у тому числі очні підозри, повідомлені російським військовополоненим за вчинені ними вбивства, катування, зґвалтування цивільних, мародерства та за інші грубі порушення законів та звичаїв війни. Понад тисячу двохсот кримінальних проваджень скеровано до суду. В розслідуванні їм допомагають криміналісти слідчих підрозділів. Для цього з початку повномасштабної війни вони встигли опанувати найновішу техніку, яку їм надали західні партнери. Безпілотні літальні апарати для всеохоплюючої фіксації місця злочину на відстані, три де-сканери для три де-моделей місця скоєння злочину та мобільні лабораторії АНДЕ для швидкісного встановлення Д Н К загиблих на місцях прольотів.
Дійсно, на протягом півтори години криміналісти встановлюють особу як за рештками, так і за кістковими фрагментами. Ми використовуємо дані прилади під час огляду місця подій за фактом ракетних обстрілів, під час масових пожеж та під час огляду місця подій, коли на деокупованих територіях виявляються масові захоронення як цивільного населення, так і наших військових. На сьогоднішній день, як одне з головних завдань Національної поліції та слідчих підрозділів, це є розшук безвісти зниклих осіб. А в даному випадку відпрацьовуються рідні, в яких відбирається букальний епітелій, і знову нам допомагають дані прилади.
Завдяки профільній освіті та новітньому обладнанню слідчі та криміналісти можуть збирати докази та фіксувати воєнні злочини росіян за міжнародними стандартами. А значить, вони обов'язково використають їх в міжнародних інстанціях для притягнення найвищого керівництва Російської Федерації до кримінальної відповідальності та виплати репарацій нашій країні. Але воєнні злочини росіян не єдиний виклик, з яким довелося стикнутися слідчим поліції. Війна породила й каталізувала безліч інших злочинів всередині країни. Слідчі Нацполіції документують і розслідують протиправну діяльність осіб, що прямо чи опосередковано причетні до вчинення збройної агресії Російської Федерації проти України. На їхні активи накладають арешт і передають в управління Національного агентства з розшуку та менеджменту активів, отриманих злочинним шляхом.
Ми встановлюємо рухоме та нерухоме майно, житлові та нежитлові будівлі, майнові комплекси, промислові об'єкти, корпоративні права, інші активи, будь-які, які можуть бути пов'язані із Р Ф. З початку війни нами встановлено та арештовано багато таких російських активів.
Нещодавно слідчі Нацполіції арештували тисячу квадратів приміщення Росатому. Такий актив вартістю в сто мільйонів гривень функціонував на Подолі, прямо в центрі Києва.
З початку війни слідчі Нацполіції наклали арешт, конфіскували та вилучили на користь держави російського майна більш ніж на три мільярди гривень. Слідчі Нацполіції здійснюють розслідування щодо незаконного заволодіння коштами на закупівлях техніки і спорядження для сил оборони. Серед найрезонансніших проваджень про заволодіння однієї цілої семи десятих мільярда гривень. Міноборони представники приватних структур не виконали свої зобов'язання і не поставили необхідну продукцію армії. Для відшкодування завданих збитків слідчі наклали арешт на рахунки осіб та підприємств, задіяних у злочинній схемі. Ще один випадок – розкрадання одної цілої чотирьох десятих мільярдів гривень на закупівлі снарядів для Зе Се У. Там слідчі наклали арешт на вісімсот мільйонів гривень, якими зловмисники могли заволодіти для неіснуючої закупівлі.
Крім того, що ми повертаємо втрачені активи державі, ми робимо також все можливе для допомоги нашої армії. Слідчими управління розслідування корупційних злочинів було вилучено у компанії, афілійованої з росіянами, понад п'ятнадцять тисяч тонн дизельного та авіаційного пального, яке було в подальшому передано на Міноборони. Крім того, нашими колегами з управління розслідування особливо тяжких злочинів було виявлено та вилучено у так званих ділків оборонне обладнання невстановленого походження, яке було передано на Збройні Сили України. І таких випадків в нас багато.
З'явилися і нові шахрайські схеми, серед яких збір коштів для військових від фейкових волонтерів.
З початком війни з'явився новий вид злочинів – протиправні дії, пов'язані з гуманітарною допомогою. Таких випадків стало набагато більше, ніж до війни. Тільки з початку війни слідчими Національної поліції перевірено більше дев'ятисот випадків, розпочато кримінальне провадження, притягнуто більше двохсот осіб до кримінальної відповідальності.
Війна породила сотні способів і схем незаконного перетину кордону. Значно зросла кількість підроблених документів, які дають підстави перетину кордону військовозобов'язаними. Основними клієнтами таких зловмисників є військовозобов'язані, які втекли за кордон від мобілізації. Фігуранти пропонують їм підроблені документи для легалізації в зарубіжних країнах і наводнюють країни Євросоюзу фальшивими паспортами, посвідками на проживання й водійськими правами. Слідчі Нацполіції викривають десятки таких чорних типографій по всій країні. На особливому контролі знаходяться посадовці територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки та військово-лікарняних комісій, які видають фіктивні документи щодо непридатності до військової служби через стан здоров'я.
З початку війни зареєстровано триста вісімдесят кримінальних проваджень зазначеної категорії, з яких сто одинадцять вже направлено до суду. До кримінальної відповідальності притягаються як рядові співробітники, які за свої послуги отримували по декілька тисяч доларів, так і керівники установ різного рівня.
які на таких оборудках заробляли десятки, а то й сотні тисяч доларів. Це стосується начальників Т Ц К, голів В Л К тощо.
З початком війни в країні збільшилася кількість організованих груп, діяльність яких спрямована на поширення зброї, збільшення кількості розповсюдження наркотичних та психотропних речовин та шахрайського заволодіння коштами. Все це завдає суттєвої шкоди національній безпеці всередині країни в той час, коли назовні Збройні сили України ведуть боротьбу з країною-агресором.
З початку війни постійно зростає кількість зброї, трофейної, бойової зброї у незаконному обігу. Ця ситуація становить небезпеку не тільки для населення, а й для ситуації в країні в цілому. Зброя попала до рук не лише військовослужбовців, а й організованих груп, які налагодили її збут на чорному ринку. Лише з початку війни ми спільно з оперативниками виявили двадцять три організовані групи та злочинні угрупування, які торгують зброєю у великій кількості.
Війна збільшила і попит на наркотичні речовини. Якщо в дві тисячі двадцять першому році слідчі реєстрували близько десяти з половиною тисяч проваджень за фактами незаконного виробництва, зберігання, перевезення чи збуту наркотиків, то в дві тисячі двадцять третьому їх вже п'ятнадцять тисяч, тобто на чверть більше. Втім, посилились і наші міри проти наркозлочинності. Так, в дві тисячі двадцять третьому році слідчі вилучили більше трьох тонн наркотичних речовин і скерували до суду тридцять п'ять тисяч проваджень, тобто на сорок відсотків більше, ніж в останньому довоєнному році.
Тільки у дві тисячі двадцять третьому році нами ліквідовано сто дві нарколабораторії, вручено підозри трьом тисячам наркозбувачів. Працюємо також по всій території України. Так, у лютому минулого року нами ліквідовано наркосиндикат «Двадцятівський» та збут нарко-, наркотичних речовин та психотропних речовин по всій території України. Місто Черкаси було виявлено та ліквідовано дві злочинні організації, які здійснювали збут наркотичних речовин щомісячно на, на суму понад п'ять мільйонів гривень. Також ліквідовано злочинне угрупування «Біле братерство», яке здійснювало збут наркотичних речовин на території Дніпропетровської області та сусідніх областей.
Початок війни відзначився значним зростанням кібератак та кіберзлочинності по всьому світу. Це сталося через те, що в цей час кіберзлочинці використовують війну для своїх власних цілей. Особливо зросла кількість шахрайств, учинених з використанням інформаційних технологій. За дві тисячі двадцять третій рік слідчими Нацполу зареєстровано більше сорока двох тисяч таких кримінальних правопорушень. Більше половини з них – фішинг, розсилка ес ем ес з посиланнями на якісь сайти.
Люди переходять за такими посиланнями, і шахраї отримують доступ до їхніх персональних даних. Це номери телефонів, паролі, банківські рахунки тощо. Ще одним способом заволодіння коштами громадян є діяльність так званих шахрайських кол-центрів. Вони працюють таким способом, що шахраї Дзвонять громадянам як України, так і інших держав, представляються працівниками банків, працівниками правоохоронних органів, інших служб і виманюють грошові кошти під якісь там цільові програми або інші заходи. За даними фактами, в минулому році було зареєстровано понад сто п'ятдесят кримінальних проваджень.
Слідчі мають успіхи в розкритті таких злочинів. За дві тисячі двадцять третій рік повідомили про підозру в шахрайстві майже чотирьом тисячам дев'ятисот особам. Зросла на тридцять дев'ять відсотків і кількість направлених до суду правопорушень. Мають успіхи і в розкритті міжнародних кіберзлочинів. За безпосередньої участі слідчих поліції міжнародна кіберспільнота завдала нищівного удару по світовій кіберзлочинності, яка за допомогою вірусів-вимагачів викрадала чутливі дані з подальшим шифруванням та шантажем потерпілих оприлюдненням цих даних у разі несплати викупу. Це стало можливим тому, що з початком війни слідчі Нацполіції не зупинили організацію та виконання запитів про надання міжнародної правової допомоги у загальнокримінальних справах. Більше того, в порівнянні з довоєнним періодом ефективність виконання цих запитів підвищилась. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік слідчі виконали чотириста чотири запити компетентних органів іноземних держав про надання міжнародної правової допомоги в кримінальних справах, ще двісті п'ятдесят п'ять мають в роботі.
Слідче управління розслідування особливо тяжких злочинів спільно з чеськими правоохоронцями ліквідували два кол-центри, які ошукали майже тисячу громадян Чеської Республіки на більш ніж дев'ять мільйонів євро. Злочинців ми не тільки затримали, а й екстрадували. Наші колеги з управління розслідування злочинів, виявлених міграційною поліцією, ліквідували міжнародну злочинну організацію, учасники якої орендували елітні транспортні засоби на документи підставних осіб. В подальшому зазначені автомобілі було реалізовано до країн Азії як новими, так і запчастинами. Таких прикладів є багато. Ми продовжуємо працювати.
Окрім розслідувань, слідчі працюють над змінами в законодавство для більш ефективних розслідувань в умовах війни і беруть участь у сотнях міжнародних зустрічей з державними установами і громадськими організаціями з усього світу, результатом яких є поширення правди про російські злочини і отримання матеріальної допомоги для їх документування. Робота слідчих кипить по всім напрямам. Під час війни вони роблять краще з можливого, аби притягнути до відповідальності зовнішнього ворога і зберегти правопорядок та забезпечити громадянам максимально можливе безпекове середовище в нашій країні.